Іде війна своїм кривавим кроком. Ординці нищать села і міста. Та у боях запеклих і жорстоких народ на захист батьківщини встав. Вже чаша горя повниться повінця. Не можна, люди, звикнути до втрат. Болить душа за кожного українця, та смерть дітей болючіша стократ. Вмирають діти, як звучить це дико, кого тепер смерть їхня не пройме? І крикнуть хочеться нелюдським криком, щоб світ здригнувсь і в жалості завмер. Вмирають діти, українські діти. Дивитись на таке немає сил. І вже із потойбіччя, з того світу ми чуєм їхні тихі голоси. Вмирають діти, йдуть у небо димне, бо навіть сонце ворог їм закрив. Летять у піднебессі клином дивним, махаючи руками замість крил. Безгрішні душі, чисті, непорочні, у край небесний всі вони летять і дивляться своїм убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.